А ви хочете, щоб у вас були двері безпечні і розумні? Щоб ви так підійшли, притиснули палець і відкрили ваші двері. З нашими дверями це просто. Ми виготовляємо зламостійкі двері, які протестовані спецслужбами на вирізання і ламання болгарками. Наших клієнтів отак от недавно прийшли і спробували відкрити двері. Дві години їм знадобилось, щоб розрізати, розірвати двері і зайти в приміщення. На даній моделі спеціально зробили приховані петлі, італійські там стоять всередині, які дозволяють збільшити взламостійкість і дозволяють ідеально виставити двері в пройомі. Також це додає візуальний такий шарм, який потребують замовники на зараз. Замки, які ми рекомендуємо і ставимо, вибираємо не просто так. У нас є досвід аварійного відкриття і встановлення замків уже чотирнадцять років. Тому ми знаємо і розуміємо, які замки легко відкриваються, які важко відкриваються, які дуже важко відкриваються, які скільки служать. Тому ми з цим великим досвідом можемо порекомендувати ті рішення, які вас будуть захищати і будуть працювати десятки років. Наприклад, тут встановлена у нас смарт-замок P E S Alibi. Це топова наша модель, яка має Face ай ді, відбиток пальця, відкривається по паролю, можна відкрити кодом, вона повністю автономна, тобто не потрібне зовнішнє живлення, там стоїть всередині акумулятор, якого вистачає до одного року. Якщо навіть він сів, тут зовні можна відкрити таку шпарину і вставити механічний ключ і відкрити, але знову таки сама серцевина, сам циліндр знаходиться дуже далеко, тобто відкрити його відмичками неймовірно важко. Або якщо у вас ключа, наприклад, немає, ви можете вставити павербанк, підключити до ю ес бі, дати живлення і відкрити, наприклад, своїм відбитком пальця. Італійська магнітна броненакладка – ідеальне рішення для безпеки в плані того, щоб не відкрили відмички, не подивилися, який там замок стоїть, і, звичайно, від хуліганів, які можуть туди сірники вставити, можуть клею налити чи щось ще зробити. А також, якщо у вас приватний будинок і там, не знаю, багато пилу йде, якраз в замок не буде попадати додатковий пил. Тут знаходиться шість магнітів, в накладці теж шість магнітів. Ви вставляєте цей ключ, провертаєте, замочна щілина відкрита, вставляєте механічний ключ і можете закрити і відкрити. Домофон. Ви можете підійти, натиснути кнопку і побачити, хто у вас зовні знаходиться. Бачите, от, наприклад, моя рука. Це дуже зручно, особливо для дітей, щоб не ставити вічко якесь зовнішнє чи домофон окремо, який працює від двісті двадцять. Це рішення працює від звичайного акумулятора, який он встановлений в замок, і вистачає від півроку до року такого рішення з домофоном, з смарт-замком. І можна електронно, наприклад, бачите, відкривати, закривати це все рішення, можна кнопкою закривати замок, можна ручкою закривати, просто от рукояткою закривати, відкривати можна зі смартфона, будь-як, як ви хочете. І навіть ці моделі, наприклад, у нас є ночний засов, тобто можна додатково закритись, якщо є така потреба. Звичайно, якщо дуже малі діти або похилого віку люди є, ми не рекомендуємо її якби використовувати, але при бажанні і при вашій відповідальності встановлюємо все Те, що потрібно. Тут у нас встановлені три італійських петлі прихованого монтажу. Тут іде рама із двох труб, яка дозволяє зробити велику жорсткість і дозволяє зробити два контури ущільнювачів. Якщо це будуть вуличні двері, ми, звичайно, встановлюємо терморозрив, і це дозволяє зробити такі більш теплі двері. Також, звичайно, ми вставляємо мінеральну вату в самі труби, щоб збільшити шумоізоляцію і теплоізоляцію. Італійські петлі прихованого монтажу дуже класні. Велика перевага між звичайними петлями, що можна відрегулювати двері. Можна відкрутити ці елементи і посунути по вертикалі, по горизонталі, їх можна виставити максимально ідеально. В приварених петлях ми так не можемо, як правило, зробити. Метал, який ми використовуємо в дверях, це від двох міліметрів сталі, де сам лист металу по всій довжині. Також ми замки усилюємо додатковими марганцевими пластинами, які захищають замок від висверлювання, там, виривання, вибивання і так далі. Також ви можете подивитися, що ми ставимо замки вкладним методом. Це метод, коли торцева планка не накладається зверху, а вставляється зсередині, вирізаються отвори, кріпиться замок з цієї частини і зсередини. Тобто максимально жорстко. Тобто, якщо там почнуть виривати, вибивати, то він буде максимально довго стояти і служити на віру і безпеку. Також ми можемо ставити тяги, які вверх закриваються, девіатори, які збоку ще можуть фіксувати, якщо є така потреба. Також ми там навіть бетоновані двері робимо, знаєте, як сейфи. І сталь у нас максимально те, що замовляло на зараз, це двадцять чотири міліметри було. Тобто двадцять чотири міліметри – це до замка такий великий шар різної сталі, який захищає замок. Тобто все індивідуально, все, все те, що ви захочете, ми можемо реалізувати. Також у нас йде двері із труби. Трубу ми використовуємо по цій частині, три міліметри з торцева йде труба. Також ми використовуємо саме головне – це ребра жорсткості. Те, що дає максимальний захист і противозламність механічно, якщо там починають різати або ламати двері, це ребра жорсткості. Тобто від того, наскільки жорсткі двері, залежить не скільки у вас буде міліметрів сталь тут, а скільки у вас ребра жорсткості буде. Тобто чим їх більше, тим більше жорсткі двері і тим вони максимально важко їх буде зламати. Тобто, якщо умовно ми поставимо ребра жорсткості там кожні там, умовно десять сантиметрів, це буде там більше захист, чим там п'ять міліметрів лист сталі. Отак от прямо поставимо і все, не буде ребер жорсткості. Декоративні панелі, які ми можемо ставити на двері, вони можуть будь-якого кольору бути. Також ми можемо розміри дверей зробити будь-які. Можемо зробити зі склом, з ковкою. Можемо тут дзеркало поставити всередині, це такий частий запит. Також якісь малюнки ми можемо зробити абстрактні або будь-якого формату, який ви, в принципі, захочете. Каталог доволі такий великий по кольорам, по текстурам. Можуть двері бути фарбовані, можуть бути з плівкою. Є спеціальне покриття, які вологостійкі і Теплостійкі, тобто якщо навіть сонце буде жарити, як на днях було плюс сорок, буде витримувати наше покриття спеціальне. Крім дверей з прихованими петлями, у нас є ще більш класичні двері. От у нас одна із таких найвзломостійкіших моделей з іншою фурнітурою, з кодовою панелью, яку можна ставити. Наприклад, у вас може прихований бути скритий замок, і ця клавіатура там, через десять метрів ви можете відкривати двері дистанційно, і прихований замок, наприклад, буде відкривати, закривати. Тут показано, як все влаштовано всередині, показано, як тяга може закриватись, відкриватись. Тут, наприклад, такий от смарт-замок стоїть. У нас є такі цікаві ручки українського виробництва і вишуканого дизайну. Можна поставити на будь-які двері. Є більш бюджетні моделі, наприклад, як ця, там з одним замком, більш там тонкий метал, зато є функціональне дзеркало. Хочу заакцентувати, що ми двері готуємо індивідуально. Ми робимо це під вас, і ви можете вибрати те, що ви захочете. Замок Укр, звертайтеся в Центр безпеки, будемо раді вам. Приходьте!